Перлина українська. Дорогий наш такий незламний дух, миротворець української пісні, романсу. Я хочу вам таку подяку, грамоту на згадку, в першу чергу від наших хлопців.
Дуже дякую вам.
Це тільки з їхнього благословіння, з їхнього аплодисментів. Від нашого генерал-майора медичної служби Анатолія Петровича Казмірчука, який дуже часто ставимо факсиміле. А це він сам рукою підписав.
Ой, Боже, яка мені честь!
Він знає нашу Світлану Іванівну, він знає її пісні і тому так написав. За патріотизм. За патріотизм це дійсно не просто слова, тому що ви на передовій, тому що ви завжди у військових частинах. І вже сьогодні ще не встигла приїхати Світлана до нас, як уже її тут же наші Запросили до своєї частини.
Їдемо.